В кишечник. В кишечнику жовч перетворюється, ну, в ядовиту жовч. І що саме цікаве, це учебник по біохімії пише, що дев'яносто п'ять процентів жовчних кислот уже отруйних всасуються назад. Ми втрачаємо тільки п'ять відсотків жовчних кислот. Тільки п'ять відсотків. А дев'яносто п'ять відсотків йде назад в печень. А чого вони стають отруйними? Тому що ферменти підшлункової залози, коли розщепляють білки, вони як ножниці. Відрізають білки, розрізають на амінокислоти. І від жовчних кислот відрізають білкову складову. І така жовчна кислота без білка стає токсичною. Чому? Поясню чому. Всі мембрани всіх клітин, от, це от клітина, покриті жировою оболочкою. А жовч є милом. Що ми говорили? Милом. А що робить мило з жиром? Емульгірує. Нарушає целостність клеток. В першу чергу клеток, які плавають в крові. І продукти розпаду клеток – це токсини. І причина отравлення організму – це сам організм. Якщо печінка погано працює, якщо вона погано назад склеює жовчні кислоти з білками, то в крові багато, в кров попадає багато мила, яке омиляє мембрани клеток, і продукти розпаду клеток, мембран клеток являються токсинами, які алергізують організм, які роблять імунну систему сумасшедшей. Иммунные клетки не понимают, что робиться, где бандиты, где свои, кого милиция не знает, кого стрелять, понимаете?
Одни бандиты.
Все перепуталось.
Так как занят.
И начинает атаковать собственные ткани. Виникають аутоімунні хвороби, такі як розсіяний склероз, допустим. Понятно, да? Вот оцей механізм, тобто жовч моя поражає на, мінімум на трьох уровнях, да? Що нарушається метаболізм, нарушається дисбактеріоз виникає дуже сильний. І е, е, значить, виникає е, е, токсичні жовчні кислоти, визивають алергізацію і, е, да.
Форму суицида.
І от ми, ми просто напрацюємо матеріал, але я не можу не, не торкнутися, тому що е, Олександр Тимофійович прекрасні вещи вчора розказував, дуже прекрасні, але є речі, які, ну, про які важливо згадати. От про молоко, наприклад, про молоко, да? Ми говорили, кажемо, ну, молоко завжди погано. От дивіться, е, Зайчик і Чурілов. Ми сьогодні згадували про них? Санкт-Петербурзька, да, Академія наук. За, за, Зайчик і Чурілов пишуть, що причина, основна причина всіх гіпохромних анемій – це е, дисбактеріоз кишечника. Виявляється, що всі бактерії, на відміну від вірусів, в своєму метаболізмі потребують железа, залізо.
І якщо обмежити доступ до заліза бактерій, то вони гинуть. І організм імунітетом реагує, обмежує доступ для бактерій. Тобто одна із форм защиты імунної – це для врага ограничить железо. І імунні клітки вирабатывают гормони, інтерлейкіни, виробляють гормони, які блокують білки-переносчики железа в організм. То есть вы можете, вам назначить э, этот, э, гематолог железо, да, колоть, там, э, употреблять, но воно не усваивается, потому що железо не може попасти просто так в організм. Є білки трансферини, які зв'язують железо і переносять в організм. Так если у вас дисбактериоз, эти трансферрины блокированы иммунными клетками, того розвивається гіпохромна анемія. А що робить молоко? Вчора Олександр Тимофійович говорив. Воно зв'язує що? Железо, медь, но воно ж і зв'язує тяжелі метали. Виводить крім всього організму, да? Тобто воно знімає інтоксикацію. Чому на хімічних виробництвах дають пити молоко? Тому в одних випадках так, в інших інакше. Ми повинні стати експертами. Ми зараз все запутано, але ми зараз прийдемо до того, що ми будемо цим. І, значить, наступний момент, зараз вже починаємо систематизувати. Це слізь, циркуляція, да? От е, я просто тут візьму другий листочок, щоб ми зразу або перевернув отак от. От дивіться, як утворюється слізь. Оце приносний капіляр, а це виносний капіляр. А між ними от капілярна сітка. За рахунок того, що виносний капіляр менший, да, а приносний більший в діаметрі, та точно так же в нирках. Ну, тут тиск більший під тиском, а тут все не вміщається, як ну погоді, всі в одні двері. Наступає фільтрація. А коли, коли утворюється дуже багато міжклітинної речовини, да, то вона, ну що, здавлює клітини. На, ну, все, все здавлюється, збільшується в об'ємі, набухає. А коли клітини, ну, коли все набухає, між клітинами простір збільшується, що відбувається? Коли між клітинами простір збільшується, для них, до них далеко кисню відійти, до них далеко допливти імунним клітинам, до них далеко е, принести поживні речовини, від них далеко забрати шлаки і так далі. Тобто це набряк, це застой, погіршення метаболізму, погіршення живлення. Тобто, ну, такий от механізм розладів слізі, ну, виникає в тибетській медицині. І зараз ми починаємо все систематизувати. Перша систематизація така. Значить, тибетська медицина розділяє, класифікує всі хвороби, крім того, що хвороби вітра, жовчі, слізі, на хвороби холода і хвороби жара.
Для того, щоб лікувати хвороби холода, треба давати ліки, які володіють силою вогню, які в своїх смаках містять елемент вогню. А які це смаки? Зараз я назад. Так, зараз, вот, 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 вот.
Кислий вогонь, солодкий смак.
Які смаки містять елемент вогню? Гострий смак, соляний смак
Кис... Так, ки- кислий вогонь.
і кислий смак.
Да.
Для того, щоб лікувати хвороби жару, потрібно давати смаки, ну, ліки мінеральної, рослинної, тваринної природи, які що? Подавляють вогонь, усміряють вогонь, які містять елементи чого? Що усміряє вогонь? Простір теж усміряє, щоб ми знали, що гіркий смак теж усміряє вогонь. Чому? Тому що якщо віддалити, да, все, від вогню відійти далеко, да, вогонь нас вже не опалює. Якщо ми біля вогню стоїмо, якщо взяти форельку, підняти повише, да, і шашлик ми поклали за високо, він не пожариться, він далеко. Тому простір, ну, е, тому гіркий смак, ефір повітря, вогонь е, задуває повітря теж, роздуває, але й задуває. Тому гіркий смак підкоряє вогонь, це холодний смак. Солодкий смак, вода, земля, гасить вогонь, і вода, і земля. В'яжущий смак, земля з повітрям. Тому, ну ми зрозуміли принцип, да? При хворобах жара. Так, так, питання.
Можна питання? От дивіться, ви кажете, що якщо там у нас в організмі є жар, нам треба давати холод. А чи може бути таке, що, наприклад, в одному органі є жар, а в іншому холод?
Ви, ви, ми зараз, ми зараз будемо це все.
Принципи зараз.
Може бути що угодно.
Питання давайте потім.
Що угодно може бути. І наша задача віддернити зерно від полови. Є дуже чіткий критерій, який ми щас, ми, ми чітко будемо бачити. Ми чітко будемо бачити. Це не просто так, знаєте, щоб запутати мозги і все. Тут е, просто, ну, матеріал отакий от, матеріал отакий, ну за два часа його не цей. Ну ми, ми, ми саму тенденцію повинні уловити. Я зараз вам розказую саму тенденцію уловити. Який принцип? Хвороби жара е, е, холодними ліками, хвороби холоду теплими ліками. Як формує, щоб поняти, що холодне, що гаряче, ви знаєте, що містить елемент вогню, гаряче, що не містить, холодне. Ви вже самі все розберете. Зараз це не треба виучувати, повторяти. Тобто ми саму тенденцію е, ну, улавлюємо.
Бо тому що воно все на науковому рівні ще й має підґрунтя. Ну ми про це все просто не розкажемо, як воно трансформується на науковий рівень, на, на рівень науки, на фізіологію, біохімію. Ми просто цього зараз не охопимо. Часу не хватить і чотирьох днів, да, в Житомирі. Чотири дня, і, і ми ще мали про що поговорити. От, і то з дев'яти до семи вечора. З дев'яти ранку до семи вечора ми читали семінар. І чотири дня. А тут два часа. Просто сам принцип. Ми зараз будемо переходити до діагностики, ну, ну так от. Е, значить, е, так, я сказав це. Тепер, м, як розпізнати? Е, е, ну, перше, які фактори приводять до розладів дош, газообміну? Які фактори приводять? Тому що для діагностики дуже важливо запитати, а при яких обставинах, після чого почалась хвороба? В перший раз, в якому віці почалась хвороба і так далі. Значить, перше, про вік. Вік слизу, як ви думаєте, який?
Від народження до
Від народження діти мають значно більше води в тілі, ніж дорослі. В старості люди якби висихають. Та якщо щось положити на вітру, воно що, висохне? Правильно чи ні? Ні. Я виключу все. Тому цей вік, ну, дорослий вже вік, зрілий вік, от ми, юнацький вік, це вік вогню, да? Вогонь. Хоч вогонь, хоч воду кидай.
Можна я таку поставлю, щоб не спертися? Добре? Можна. Дякую.
І вік старості, вік вітру. Чому ще вік, вік вітру? Чому вік вітру старості? Тому що вогонь життя гасне, і процеси газообміну напрягаються. Вітер хоче його роздути. Ми дуємо, вогонь уже гасне, він ще й роздуває його. Це вік, напрягається система вітру. Тому, ну, хвороби вітру, найбільш розстройства, які уражають нервну систему, інсульти, да, ці цукрові діабети, геморагічні інсульти, е, інфаркти, гіпертонія, все трапляється коли? В старості. Ну, більше для, цей, для старості, да? Хвороби от слізі в дитинстві, да? Більше цей. Ми ж, ми про них просто не охопимо все зразу, щоб так алегорії просто. І хвороби от, всі розсіяні склерози, ревматизми, то в юнацькому віці, от підлітковому починаються, да? От, вогню. От. Щоб ми по віку могли теж, ну, розуміти це. Що визиває розлади системи газообміну? Ну, дуже таке велике. Перше, це емоціональний рівень ми повинні знати. Сильне психоемоційне напруження, стрес, горе в серці, депресія, нездатність справитися зі своїми емоціями.
Вот сейчас, наприклад, хто-то що-то сидить, хоче висказатися, хоче запитати, але мусить стримуватись з коректності до лектора. Ну, у мене таке буває. Ну, щоб щось вставити, щось спитати, щось сказати. Стримування позивів, мочі, кала,
Пота.
чихання, емоцій. От вас розсердили, але ви коректна людина, вихована, мусите не сказати, ти гад, я тобі зараз врежу, а стрималися, понимаете? І це приводить в розлади в системі ветра, газообміна. Ну так пише тибетська медицина.
То есть не надо себя сдерживать.
Ні, можна послати на три букви, а можна сказати, ви далеко пойдете.
Изменить отношение к этой ситуации.
Або ви змінили ситуацію, або лучше не стримуйтесь. Ну, виходить так, якщо ви хочете зберегти здоров'я.
Не наказывать.
Тож японці проекспериментували, поставили чучела, да, які б'ють люди, і ну, хворіти стали менше. Ну, це приклад такий. Другий дуже важливий фактор. Ну, щоб ми просто розуміли, простий. Порушення живлення, питання. Якщо нема достатньо вітамінів, питательної пищи, антиоксидантів, расстройство газообмена, да? Плохо питается, нема чому гореть в митохондриях. Кислород не знает, что ж, нету углерода, который надо сжигать. Кислород не знает, куда деваться. Ну, расстройство газообмена наступает. Не усваивается воздух тогда. Нету энергии. Вот для воздуха, для обслуживания все надо энергия. Тоже расстройство. Нема питательной пищи, да? Виснаження, горе э, это. Або, э, значить, рвота. Вот кто-то чем-то отравився, неукротимо, багато рвав. Или сильний понос, багато втратив електролітів. А почему рвота или понос, или сильна крововтрата е, приводять до розладів газообміну? Тому що гемоглобін здатен віддавати кисень і зв'язувати при певній хімічному середовищі крові. Якщо кров закисляється, то гемоглобін лучше дає кислород. Це я просто вчора, ну, це, а якщо кров олужня, це біохімія пише, то гемоглобін хуже дає кислород. Тому з одної сторони щелочі роблять кров жиже, ну, якби, а з другої сторони, ну, дихання, оксигенація, дезоксигенація гемоглобіна погіршується. Тому кров, крововтрата, надмірна блювота, надмірний пронос приводять до порушення дихання, порушення дисоціації гемоглобіна, усвоєння углекислоти, буферних систем роботи, бо це все зв'язано. Це все приводить до порушення цих процесів. Щоб ми так розуміли. Сказали основне, ну, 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 що, що, що ще би. Ну, от емоціонально, да, хтось перелякався там, да, або впав в горе, щось трапилось, не зміг пережити, справитися з ситуацією. Це ми сказали так, не питання е, е, і крововтрата. Да. Ну, це основні такі е, расстройства желчи. А, ще, ну, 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 все, кстати. Расстройство желчи.
Расстройство жовчі, неправильне харчування. От ми, ми, ми зараз будемо, ну, коротенько просто поговоримо про правильне, по первоелементам. Значить, ну, згідно концепції тибетської медицини, коли сонце сходить, починається час землі. Там десь три години, три з половиною, по-різному день світловий. Далі час води. Далі час вогню через три години. Далі повітря і ввечері що ефір. Всі дома вже в ефірі, всі по телевізору виступать хорошо, всі почують. Дивіться, <clears throat> вранці е, е, ну, така от овсянку подали, да, овсянка, тяжела їда. Слизистая овсянка. А вода и земля формируют слизь. Хорошо кушать овсянку утром?
Нет.
Нет. Не надо кушать. Нам утром надо слизь укротить. Нам можно выпить соды, сода или морская соль, или там гималайская соль, или каменная соль. Укрощают слизь. Можно соленой водички. Вот Джон Харви Грей, американский этот диетолог, рекомендует пить вообще воду соленую. Ну, хорошо. Слизь укрощает. Поэтому рано треба випити, ну, вот. Разжечь огонь. А что разжигая огонь? Надо чуть-чуть масла съесть. Желчь — это огонь. Желчь растворяє жири, вона виділяється жовч, коли поступає жир. Чуть капніть масло в огонь, що буде з огнем? Розгорається. Чуть масла, но щоб масло растворилось, слизі багато, надо теплої води. Що хорошо укрощає слизь, это кипяток. Ну, щоб ми просто розуміли, знаючи тенденцію, ми зможемо формувати азбуку. Ніхто нас обмане, скаже, їж там рано овсянку, то правильно. А ви вже знаєте, як формуються вкуси, первоелементи і, і як це все відбувається.
Бутер с маслом и с чаем.
Можна омлетик, можна даже, хто їсть м'ясо, кусочок м'яса. Це стимулює огонь.
А масло, бутер с маслом и с чаем.
Буде супер, супер.
Утром, да?
Да, супер. Чуть-чуть лимона кисленького, да. Утром, да? В обід, дивіться, як в обід ми е, їмо. В обід ми їмо найбільше. Чого треба їсти перше в обід обов'язково? Бо вогонь. Ви дивіться, вогонь в обід максимальний. Його треба подавити, треба водою його залити чуть-чуть. Тому треба тепле перше їсти обов'язково. Літом можна холодну окрошку їсти, дуже правильно. Вогонь сильний, треба час вогню. А як ви думаєте, на вечерю що треба їсти? Ефір, повітря. Оці вкуси, що містять вогонь, воду, землю. Можна їсти сладке, можна їсти овсянку, ячмінну кашу. Можна ввечері пити молоко. Воно прохладне, слизисте, тяжеле. Слизь подавляє ветер.
А яким образом ми повинні алегорію прийняти? Э, этот, э, Омар Хайям пише: чистий дух, заключений в нечистий сосуд. Уявіть собі, що наше тіло як сосуд. От дивіться, якщо ми води або землі всипемо в сосуд, або води, то з сосуда повітря і ефір вона видавить. То якщо ми подавляємо, ну, повітря, чому вода, земля подавляють, ну, якщо вогонь в сосуді буде горіти, теж воздух зжигає, нема воздуха. Ну, щоб ми розуміли, які смаки, яку душу подавляють. Тому ввечері дуже хорошо, ми втомилися, ми ви стреси, все. Треба з'їсти чого-то маслянистого, ну, що, що містить оці атрибути води, землі, да, що огонь розжигає чуть-чуть. Треба з'їсти чуть більш слизисте. От, ну, от такий принцип. Неправильне харчування приводить до розладів в системі жовчі. І жовч може давати два типи основних хвороб. Хвороби холоду або хвороби жару. Неправильне питання. Но в основному жовч, так як це огонь, це хвороби жару. В основному. Ну так, тибетська медицина позиціонує. І надмірне вживання продуктів, які містять огонь, наприклад, кислого, смаженого, гострого, соленого, надмірне споживання, невживання супів, борщів в обід призводить до розладів жовчі. Емоція яка? Гнів. Так само до розладів жовчі, ну просто вже не будемо це аналізувати, приводять побої. Хтось упав із коня, побої, удари, ушиби. Ткані розпадаються, токсини в крові з'являються, нарушає функцію печені, нагрузка на печень. Фізичні вправи. Покатались на лижі, прийдіть в туалет, подивіться на свою мочу, вона пожовтіла, вона жовта стає моча. Після любих фізичних вправ виникають токсинів більше в крові. По нечистотам ми сразу бачимо, моча забарвилася, жовч, огонь усилився. Ми бачимо розлади жовчі.
Так спорт вреден, да?
Нет, ни в коем случае. Э, в тибетском трактате, хорошо, ви, ви дуже хорошо запитали.
Очистка для очистки.
Э, в тибетском трактате написано э, російською мовою: чрезмерное натуживание, поднятие, очень сильний труд. Ну, до речі, дуже велике виснаження фізичне впливає і на розлади вітру. Якщо ми виснажилися дуже, перетомилися, чи психічно, чи фізично, це вже розлади вітру. Надмірне перебування на сонці, в жарі.
Це розлади жовчі викликає. Якщо в людини хвороба жара, ревматизм, наприклад, чи туберкульоз, температура ж повишається, жар в тілі. Якщо йому бути на сонці, понятно, йому буде хуже. Якщо він з'їсть остре, да, остре, хто-то з'їв остре, сразу прищами обкидало. Жар, ну, збільшився. Алкоголя випив, теж огонь, алкоголь, огняна вода, да, зразу прищами обкидало, псоріаз обострився в кого-то. Ревматизм, нельзя этого, ну. Тобто ми, ми розуміємо, да, що викликає розлади, приблизно так, от, коротенько. Розлади слізі, коли копиться слізь? Ну, ще по сезонам я не розказав. Ну, ясно, що желчь коли? Коли літо. Літо, огонь, літо, огня багато, да? Желчь лі, літо, да? Ну, вітер, розлади, це час росту рослин. Ну, не будемо зараз аналізувати, чого це так. Е, і слізь – це холодна пора. Коли сосуди спазмувалися, вся рідина пішла всередину, рідина перерозподілилася, там фільтрація в капілярах кругом посилилася. Ми, ну, отікаємо чуть-чуть. От. Копиться слизь. Значить, що приводить до розладів слизі? Це вживання гру-, погано переварюємої їжі. Коли ми їмо надмірне вживання їжі. Коли ми багато спимо, да, застой, не розганяється. Коли ми біжимо, рухаємося, все циркулює. Вам відповідь. Тобто доша слізі усміряється. А коли ми лежимо, все, циркуляції мало, що слізі копиться багато, ожирення наступає. Ну. Малоактивний спосіб життя, вживання важко пере-, це, перебування в холоді, в сирості, надмірні купання, надмірне вживання солодкого. Вода і земля, да? Слизь. Надмірне вживання. Мало вживання е, їжі, яка містить вогонь, недостатньо вогню. І невежество, невежество. Отсутствие мудрости. Понимаете?
Перша причина всіх.
В психологическом, да. Це копить слизь. Як розпізнати, які, які люди які? Ну, тибетська медицина пише, якщо людина маленька ростом, в неї сухощава, або навпаки диспропорціональна, конституція вітра. Як правило, вони сухощаві, в них чітко виражені сустави, сустави тріщать, якби погана там смазка. Ці люди люблять поговорити, безпокійні, люблять танці, пляски, що-то от весь час їм кортить, ходити з кутка в куток. От, це от люди конституції вітра.
Люди слизі, заходить от чоловік, да, або говорить, дихає, дихнув на тебе, як Змій Горинич, кислотою прямо тебе аж раз. Заходить в комнату, такий воздух уже штин пішов аж. Резкий, да? Уже чуєш пацієнт, з яким расстройством прийшов. Резкий запах, резкий пот. Потеют и пахнут. Заострен, вся кожа желтушная. Видно, желтушные склеры, кожа, расстройство желчи. В них гострий дуже розум. Вони проницательні, педантичні, чуть-чуть агресивні.
Або конкретно агрессивный.
Або конкретно.
Кажуть, желчный человек.
Желчный человек. Огонь! Люди слизи. Крупные телами. Округлые суставы, белесые, белесые тела. Слюни, сопли, заторможенные, флегматичные.
Меланхоличный.
Да. Ну це, кстати, по тибетской медицине пише, що це сама лучша конституція. В плані стойкості до расстройств и болезней. Ну чому саме лучше? Бо люди слизі в старості ніби, ну, от слизь уравновешивает ветер, да, поэтому.
Ветер, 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 да.
Але яскравих нема таких представників.
А в народі кажуть, поки
Всі є комбінацією триплетів нуклеотидів, трьох дош. Тому одна із дош домінує. І ця комбінація дає різноманітність всієї флори і фауни. Так само різноманітність наших особливостей. Але наша задача розбиратися. Ми зараз ми йдемо до цього, просто напрацювання матеріалу. Ми повинні зрозуміти, як воно все це <clears throat> виглядає. Значить, це ми сказали. Наступне, що дуже важливий момент, діагностика. Расстройство ветра як розпізнати? По язику, в першу чергу, саме основні чотири тип, чотири діагностики. Ну, перша конституція, ви прийшла людина, ви побачили, яка людина зовні, як вона пахне, яка в неї шкіра, да? Ви звернули, які в неї склери очей, який в неї характер, як швидко вона реагує, як вона відповідає на ваші запитання, вона флегматична, чи вона швидко, це, чи вона тщеславна, ну ви це все бачите. Друга, е, діагностика по язику. От якщо взяти свіжий язик, який ви купили на базарі, да, ну хочете заливне зробити, хто не вегетаріанець, ну вибачте, що я кажу.
Або на діагностику всяких.
І поставити на вітрі, на вітрі, да, то що вітер зробить з цим язиком? Зробить його сухим.
Завіт, завітрить таки, да.
Сухим висушить. Язик вітра сухий, шершавий. Якщо поганий газообмін, він або красноватий, або синюшний. Синь, синюшний характерно. Якщо кожа на вітрі, да, кожа вітра така худоба, кажуть, з'являється, висихає, така кожа стає, ну, шершава, синюшна, нееластична, кожа вітра, по кожі діагностика.
Шершава.
Пульс вітра, ви берете пульс раз людини, от ми зараз будемо, тонкий, поверхностний, може бути туди-сюди вітер, неритмічний.
І що вітер без сосудами зробив? Він їх висушив, стінка сосуда уплотнена. Ну, ми чуємо, що пульс вроді би пустий, ну, але стінка сосуда плотна, ми чуємо це. Діагностика. Живіт вітру. Коли гази в животі, він що, здутий? Він як доска, да? Живіт вітру, здуття живот, здуття живота. І моча вітру, яка ми говорили вже, я згадував сьогодні.
Позирчити.
Пеніца, пеніца, пузир. Дуже важливо, дуже важливо сказати, що е, розлади, розлади вітру і слизі – це розлади холоду, в основному, це хвороби холоду, а розлади жовчі – це хвороби жару. Тому в основному сеча вітру, вона прозора, вона, ну, світла, вона голубуватий оттінок має, пише трактат. <clears throat> Тепер